Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, друзі!
Доброго дня!
Поки Добрячка немає, передачу будемо вести ми.
А де ж він сам подівся?
Не знаю.
Поглянь, що це за записка?
Це, мабуть, для нас.
Читай скоріше.
Любі друзі, вибачте, але я буду трохи пізніше, бо пішов по молоко. Зачекайте на мене, я скоро буду. Добрячок.
То куди він пішов?
По молоко.
Яке молоко?
Не знаю.
А хіба в лісі може бути молоко?
Не знаю. Може, пташине.
А таке буває?
А ти що, не чула про пташине молоко?
Ну, щось чула.
Ох же ж і набрав я цілий глечик солодесенького молока. О, привіт, мої подружки!
Привіт.
Привіт, любі маленькі телеглядачі! От хвилиночку я присяду, бо дещо притомився, дещо притомився. Вибачте, дівчатка, що вам довелося мене чекати. Справа вся в тому, що я вирішив дещо смачнесеньке приготувати, а для цього мені потрібно було молоко. Ось я й відправився за молоком до сусіднього лісу.
А що це за молоко?
Мабуть, якесь незвичайне?
Чому незвичайне? Саме звичайнісіньке молоко.
Не пташине?
Яке, яке?
Пташине?
Хо-хо-хо. Зовсім ні, зовсім і не пташине.
Це цікаво знати.
Слухайте, дівчатка, що ото вам розповім. І ви, любі малята. Птахи не належать до ссавців. Вони вигодовують своїх новонароджених пташеняток різними комахами, личинками і знаєте ще чим? Черв'яками. Ох, те ж вони вже й дають.
О,
Тому й вираз пташине молоко найчастіше означає якийсь небачений продукт, якого насправді немає. І все-таки такий вираз з'явився недаремно, тому що пташине молоко в природі існує. Існує?
Не знаю.
А то слухайте мене далі. Воно не схоже на звичну нам рідку масу, коров'яче або козине молоко, і щось ото таке подібне <clears throat> до рідкого сиру. Така молочноподібна маса утворюється в зобику у голубів і антарктичних пінгвінів, коли вони виводять своїх пташеняток. До того, як малюки починають харчуватися, ну, скажімо так, дорослою їжею, всякими черв'яками і личинками, і жуками, то мами вигодовують своїх дітей ось таким ось своєрідним пташиним молоком, в якому є все необхідне для повноцінного живлення новонароджених, для їх здоров'я і зростання.
А ви так можете?
Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити ластівку у техніці орігамі. Для цього нам потрібно папір квадратної форми та ножиці. Тож приступимо. Беремо наш квадрат та згинаємо його навпіл. Розгинаємо та робимо те ж саме, тільки з другої сторони. Тепер робимо подвійний квадрат. Ось так. Тепер ось ці кути загинаємо до середини. Пригладжуємо та робимо те ж саме з іншої сторони. Ось так. Верхню частину загинаємо донизу, розвертаємо, перевертаємо, знов загинаємо та розвертаємо. Тепер розвертаємо ось ці кути, верхній шар підіймаємо до верху та ось так приглажуємо. Те ж саме робимо і з іншої сторони. Загинаємо та пригладжуємо. Тепер до центру загинаємо ось ці сторони. Одну, другу та з іншої сторони. Теж одну та другу. Перевертаємо та робимо крильця. Вони в нас ось тут. Нам потрібно їх зігнути донизу. Одне та друге. Верхній шар підіймаємо доверху, загинаємо ще раз та ось так. Тепер беремо ножиці та прорізаємо хвіст. Згинаємо. Ось і все, малята. Така дуже чудова ластівка у техніці орігамі у нас вийшла. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі та бажаю вам творчого натхнення. На все добре, хай щастить!
Загадка для малят.
А до речі, от дівчатка, до речі, я хотів би вам декілька й загадок загадати про птахів, які живуть у моєму лісі. Згода відгадувати.
Так.
Так.
Ото слухайте. Не лікар, а дерева лікує.
Дятел.
То чекайте, ну от дівчатка вже.
Дятел.
З дерева лунає звук, хто там стукає тук-тук.
Дятел.
Дятел.
Геть ви вірно відгадали. Але в мене ще є одна загадка про птахів. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі.
Сова.
Знову здогадалися. А ось слідуча загадка вже буде дещо складнішою. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона?
Зозуля.
Що таке? Ну й молодці. Ви чули, малята, як мої подружки відповідають? Оце так так. Ну, <clears throat> хай буде зозуля, це вірна відповідь. Але ось іще одне запитання. А чи відомо вам, дівчатка? Ну і вам, зрозуміло, любі мої дітки, чи відомо вам, чим корисне молоко? Звичайне молоко, яке коровка дає.
Тим, що воно дуже-дуже смачне.
А ще його дуже люблять діти.
Так. А давайте ми з вами поміркуємо. <clears throat> Якщо маленькі дітки від народження п'ють молочко смачненьке, присмачненьке, то напевно у ньому містяться якісь особливі речовини. Ну правильно міркуємо?
Так.
Так.
Поміркуймо.
Жодна їжа не може зрівнятися з молоком по повноті хімічного і біохімічного складу. Чоловіки, я розумні слова знаю. Ось так от. Доведено, що в цьому продукті міститься більше 100 різних найцінніших для організму людини компонентів. Це, дівчатка, і жири, і білки, і мінеральні, та вас пальців не вистачить загинати, і безліч гормонів, і всілякі ферменти. А ще вітаміни. Молоко та молочні продукти є джерелом солей кальцію, які необхідні організму людини для підтримки в здоровому стані кісткової системи і нормалізації обмінних процесів в організмі. Я як вчений ото розмовляю. А ще в ньому містяться солі заліза, міді, йоду, калію, фосфору і різні ще. І все це робить, чуєте, малята, все це робить цей продукт, який ми називаємо молочком, корисним для зміцнення імунітету і боротьби з різними хвороботворними бактеріями. Ось так.
Корисні поради.
За допомогою молока лікують ангіну. Для цього варто випити скляночку гарячого молока з медом і маслом на ніч. А від головного болю також рекомендують випити теплого молока, так як речовини, що в ньому є, зменшують біль і спазми. При отруєнні, якщо щось не те з'їв, рекомендується випити також скляночку молока, але такого, що вже вкисло. Навіть ванночки з молока роблять і компреси з сиру роблять. Це чудовий косметичний засіб для дівчаток, для того, щоб шкіра на обличчі виглядала привабливо. Он воно як.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати повітряні кульки з сиру. Для цього ми візьмемо сир, кокосову стружку різних кольорів та мармелад. Почнемо готувати. Візьмемо трішки сиру, попередньо його посолодимо і будемо формувати з нього кульки. А потім ми їх кладемо у кокосову стружку, щоб у нас получились різнокольорові кульки. І викладаємо на тарілочку. Кульки можна робити різного кольору і різної форми. Можна зробити у формі сердечка, можна зробити кругленькі, які забажаєте.
З мармеладу ми будемо робити шнурочки до наших повітряних кульок. Для цього візьмемо мармелад або такої форми, як у нас, півкулями, або довгенький у формі змійки, і виріжемо з нього ось такі стрічечки. Ось такі в нас вийшли повітряні кульки. Готуйте з задоволенням для ваших рідних та друзів. Смачного!
Ану, відповідайте мені. А які ото страви можна приготувати з молока? Ану, кажіть, дівчатка.
Молочну кашу,
Так.
Какао з молоком.
А ще
молочний кисель.
А ще млинці також з використанням молока.
роблять, так?
Так.
Все вірно, дівчатка. Друзі, дозвольте запитаюся у вас. А які страви, що готують з молока, знаєте ви? Напишіть нам. А свої листи, як і кожного разу, надсилайте на адресу, яку ви бачите на ваших телеекранах. А нам з моїми подружками Ганусею і Дашою настав час прощатися. Отож кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.